Олександр Лісних, запрошуємо вас, готуйте презентацію.
Добрий день, так, мене чути?
Бачимо вас, бачимо.
Угу, чудово. І презентацію видно, так?
Так, все є.
Угу, все супер. Так, мене звати Лісних Олександр Ігорович, я студент групи 555 ІМ. Науковий керівник цієї роботи була професор Морозова Ольга Ігорівна, і я хочу розказати вам всім про аналіз вразливостей веб-додатків, про найпоширеніші вразливості веб-додатків. На цьому слайді можна побачити зміст. В цій роботі я поговорив про мету роботи, про популярні вразливості або найпоширеніші, проаналізував декілька з них, та також перейшов до існуючих інструментів перевірки коду, таких як Snyk, Checkmarx, Veracode. І так, йдемо до мети роботи. Метою даної роботи є аналіз вразливості веб-додатків та обґрунтування пропозицій з використанням існуючих інструментів для перевірки додатку на етапі розроблення та тестування. Тобто у нас є якийсь веб-додаток, у нас є вразливості, бо веб-додатки стають все більше і більше, і вони потребують використання сторонніх бібліотек, сторонніх ресурсів або якихось сторонніх third-party, можливо, API, або щось в такому ключі. І тому все більше, чим система стає комплекснішою, тим більше в неї вразливості може бути. Тому все більше набувають популярності інструменти для перевірки додатку на етапі розроблення та тестування особливо. Так, поширені вразливості веб-додатків. Я обрав OWASP топ-10 за 2013 рік. Це одна з останніх топів, так скажемо, де наведені всі найпоширеніші вразливості на думку OWASP топ-10. З цікавих спостережень я б сказав би, що в 2017 та 2021 топ-5 входило ін'єкції, там код ін'єкції, SQL ін'єкції, але вже в 2023 ці ін'єкції вже пропали, або частина цієї теми була додана до вже нових, так скажемо, категорій вразливостей. Так, і переходимо до самоаналізу вразливостей. На першому рисунку можемо побачити Broken Object Level Authorization. І виходить API або додаток, як правило, відкриває кінцеві точки, які обробляють ідентифікатори об'єктів, ідентифікатори користувачів, я не знаю, там товарів на розетці, чи щось в такому ключі, створюючи широку поверхню для атак. Тобто, чим більша система, чим більше вона комплексна, тим більше вона буде відкривати API кінцевих точок для кінцевого користувача, і тим більше широка сфера атаки буде, поверхня атаки.
Як приклад атаки можемо побачити на рисунку, тобто є якийсь неаутентифікований користувач, або він може бути аутентифікований як Джон, але він може буквально змінити ID-шник, ідентифікатор користувача іншого і отримати вже інші дані, дані іншого користувача, що є дуже серйозною вразливістю для деяких веб-додатків. Як приклади вирішення цієї проблеми, це є належний механізм авторизації та аутентифікації для кожного кінцевої точки. Було б класно, якщо воно було б реалізовано за допомогою ролей, тобто звичайні адмін, юзер, я не знаю, там інструктор, teaching assistant та інші. Також є перевіряти, що цей користувач має доступ до цього файлу або об'єкту, тобто, знову ж таки, можемо за допомогою ролей набути чинності таких перевірок. Далі рекомендують використовувати не звичайні ID користувачів 1, 2, 3, 4, а рекомендується використовувати UUID або Global UUID. Це тобто універсальний ідентифікатор користувача, який частіше всього виконує просто як стрінга звичайна з випадково підібраними символами. Це надасть більше криптозахисту системи. І знову ж таки, писати тести, треба писати тести на кожну кінцеву точку, яка б перевіряла б, який користувач може до неї достукатися, а який не може. Переходимо далі до Broken Authentication. Механізм аутентифікації часто реалізований некоректно, що дозволяє зловмисникам компрометувати токени автентифікації або авторизації, або використовувати недоліки реалізації для тимчасового або постійного отримання ідентифікаційних даних інших користувачів. Тобто, знову ж таки, у нас є вразливість системі, і зловмисник може отримати або токен користувача, або якісь client-секрети і таке інше. З варіантів атаки у нас є це можливість забрутфорсити пароль користувача, або отримати їх без паролю, якщо у нас система має змогу логінитися без паролю, там, наприклад, за емейлом або за юзернеймом. І якщо у нас немає захисту від брутфорсу, тобто ми дозволяємо безкінечну кількість запитів на, наприклад, кінцеву точку "я забув пароль, віднови його, будь ласка". І ми можемо так безкінечно його стукати. Так, якщо з варіантів, як це можна прибрати, це використовувати стандартні підходи для аутентифікації, тобто стандартні бібліотеки, якісь best practices і все в такому дусі. Кінцеві точки для забутого паролю мають бути теж захищені від брутфорсу.
Також мультифакторна аутентифікація тут дуже класно допомагає. Показувати капчу або банити аккаунт за brute force. API-ключі не можуть використовуватися для кінцевих користувачів. Тобто для кінцевих користувачів це більш краще використовувати Client Credentials, вид аутентифікації, авторизації, або токени, або коди і таке інше. Далі переходимо до Broken Object Property Level Authorization. Це дуже схоже на нашу першу вразливість, але тут вже на левелі самого об'єкта користувача. Тобто якась людина може, наприклад, у нас є звичайна Tinder, і ми можемо пожалуватися, зробити report на якогось користувача, що він там використовує якісь негарні слова в наш адрес. І, наприклад, цей endpoint би повертав якусь sensitive інформацію про користувача, на якого ми написали цей report, що є вразливістю дуже серйозною, бо вона розкриває sensitive дані про користувача, на якого ми жаліємося. Далі це Unrestricted Resource Consumption. Тобто ми можемо просто завалити сервер з якимсь дуже серйозним запросом. Тобто, як на картинці, наприклад, ми на розетці, і у нас є якась категорія, де показано 10 мільйонів товарів. І по стандарту ми можемо бачити по 30, по 40 товарів. Але якщо змінити буквально один параметр, ми можемо побачити 200 тисяч, можемо 10 мільйонів побачити одразу товарів, що може завалити сервер, і бізнес втратить дуже багато грошей, програмісти получать по шапці. І з варіантів, як це подолати, це обмежувати ресурси, що використовує сервер, зробити всячески нотифікації, тобто якщо сервер там дуже багато CPU утилізує або дуже багато оперативної пам'яті утилізує, то треба нотифікувати або одразу його не скейлити, не додавати більше інстансів та додавати всякі рули, які б лімітували б ресурси серверу. Так, і йдемо до існуючих інструментів перевірки коду. Тобто оці інструменти, вони допомагають всі вразливості, які я проаналізував і які взагалі є, вони допомагають їх вирішити. От на прикладі Snyk, у Snyk є дуже велика база даних, вона постійно оновлюється. І вони збирають буквально по всім популярним та не дуже популярним бібліотекам всі можливі вразливості, там SQL-ін'єкції, Broken Object Level Authentication, Broken Object Authentication, Broken Authentication просто.
І такий ж самий підхід ми маємо у Checkmarx та у Veracode. Переходимо конкретно до Snyk. Я знайшов сайт, де звичайні користувачі, звичайні програмісти пишуть достатки та недоліки якогось інструмента. І усе, так скажемо, голос народу. Переваги Snyk. Він надійний, актуальна база даних, легкий у використанні, чітка документація, знову ж таки легкий у використанні, визначення можливих проблем, аналіз залежностей та аналіз інфраструктури. Тобто ми можемо побачити, що це досить легкий для входу будь-якому програмісту, початківцю або більш професіоналу до цього інструменту, і кожен ним може користуватися. І це дуже важливо для такого інструменту, бо не всі розробники мають освіту кібербезпеки. З недоліків він дорогий, помилкові визначення проблем, тобто він може вказувати на проблему, якої немає, або яка не є проблемою. Не покриває всі мови програмування, працює лише з якимсь спектром. Інтеграція може бути складною, інтеграція мається на увазі з CI/CD пайплайнами. Відсутня кастомізована аналітична панель для аналітики, що може ускладнити процес знаходження проблем. Та авторепарацію можна покращити. Тут мається на увазі, що Snyk він може проаналізувати ваш код, показати всі вразливості і показати, як їх можна виправити. Там, збільшити версію, оновити якесь ПЗ або, наприклад, виправити цей блок коду. Так, у Checkmarx.
Прискорюйтесь, будь ласка, бо часу вже не так багато.
Серед переваг це рекомендації для виправлення, звіти, виявляє широкий спектр ризиків для безпеки та широка підтримка мов програмування, що не було у Snyk. З недоліків це довгий час сканування, помилкові визначення проблем, інтеграція може бути проблемною, знову ж таки, як у Snyk. І Veracode – це з переваг це інтеграція CI/CD, тут інтеграція вже нормальна, чітка документація, підтримка з боку самої тулзовини, дозволяє здійснювати пом'якшення наслідків у чіткому способі. З недоліків дуже довгий час сканування, веб-інтерфейс може бути повільним, немає функціоналу повідомлень, немає автоповтору сканування. В цій роботі було розглянуто 10 найпоширеніших вразливостей веб-додатків, де 4 списку було проаналізовано, було показано 3 інструменти перевірки коду та визначено їх переваги та недоліки. Дякую. Може, якісь питання?
Да, добре, дякую. У кого з присутніх є запитання за доповіддю Олександра?
Ну, у мене запитання є завжди, тому, мабуть, я почну. Скажіть, будь ласка, а ось ці інструменти, які ви розглядали, чи допоможуть вони знайти логічні помилки, які допустив програміст при реалізації алгоритмів під час написання коду?
Угу. Так, вони мають функції динамічного сканування, що допомагає аналізувати саме код, також і статистичного аналізу. І тобто, якщо ви використали неправильно криптографічну бібліотеку, наприклад, або задали якісь параметри до криптографічного алгоритму якісь замалі або невалідні, то ці інструменти вони підскажуть, що так, тут є проблема, це можна зробити краще і таке інше. Але знову ж таки є багато false positives з цього приводу, бо це можна покращувати, покращувати нескінченно.
Так, ну і запитання стосовно використання сторонніх бібліотек. У нас виходить так, що дуже часто програмісти додають бібліотеку до проєкту, хоча їм потрібно лише одна функція з тої бібліотеки чи дві функції, і ця стороння бібліотека являє собою просто коробку з невідомими, які можуть бути використані як завгодно. Чи перевіряють ці інструменти також сторонні бібліотеки, які не були безпосередньо розроблені командою розробників поточного проєкту?
Так. Знову ж таки, на прикладі Java проекту, тобто ми беремо Maven, де у нас є POM.XML, де у нас є просто список всіх залежностей, тобто всіх бібліотек сторонніх, і є база даних у того ж самого Snyk, Checkmarx, де вказані всі вразливості всіх бібліотек і всіх їх версій. Тобто, якщо у цієї бібліотеки на цій версії є вразливість, воно порекомендує вам збільшити версію там мінорну, мажорну або накатити патч на цю бібліотеку, що допоможе в покращенні продукту з боку безпеки.
Да, дякую вам за відповідь. Може, у когось ще з'явились запитання до Олександра? Так, ну, запитань я не бачу, тому, Олександре, я вам дякую за вашу доповідь.
Угу. І вам дякую.
І